Мої найпалкіші вітання. Як ви думаєте, де я сижу? Я сижу в машині. В машині, яка запакована ззаді ящиками з медикаментами. Бачите, в яких умовах приходиться працювати. Продуктами, одягом. Роблю все для того, щоб Україна перемогла. Продукти, медикаменти, одяг, капельниці, обезболюючі, наколінники. Я хочу, щоб кожен день мого життя на цьому світі давав користь цій країні. А яку користь даєте ви? Служба небезпеки України, переслідуючи волонтерів патріотів. Може, ви Бойка посадили? Може, ви Шуфрича посадили? Королевську? Медведчука свого часу посадили? <clears throat> Ахметова, який профінансував Л- е, Януковича і Ляшка. За що сьогодні гинуть хлопці? За ваше майбутнє, за ваші заводи, за ваші мільярди, за ваші рахунки, за Пінчука, за Притулу. За що сьогодні гинуть хлопці? За оновлену Україну. За вільну Україну. За Україну без олігархів, за Україну без кремлівських партій, за Україну, де немає місця начальнику воєнкомата, який в Болграді святкує восьме березня, за чиновників, які не ховають гроші в матрасах, за губернаторів, які не хайпують на крові хлопців, за депутатів, яким не місце сьогодні в Україні. Служба безпеки України. Ви не переслідуєте ворогів України. Ви переслідуєте патріотів України. Але країна змінюється. І хлопці після перемоги прийдуть з питаннями, які будуть суперечити вашим відповідям, вашій реальності, життю ваших дітей за кордоном, яких ви вивезли. Служба безпеки України. Ви не посадили Бойка. Ви не посадили Медведчука. Ви не посадили Шуфрича. Ви не посадили регіоналів. Ви їм дали волю. А ми після війни дамо вам оцінку.